Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі 36i6, каналі здорового способу життя. З вами я, лікар-ортодонт медичної клініки «Славна» Аліна Тихомирова. І сьогодні ми з вами будемо говорити про такий лікувально-профілактичний метод, як герметизація фісур. Для чого цей метод потрібен, коли взагалі його можна робити, які до цього є показання, та чому цей метод може зберегти вам не тільки здоров'я ваших зубів, але і кошти. Про це все ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами та продовжуйте дивитись сьогоднішнє відео. І так, друзі, зараз давайте розберемось, що таке герметизація, для чого вона потрібна, що це за метод, але перш за все трошечки поговоримо про анатомію. Всі ми знаємо, що наші зуби, вони мають не плоску поверхню, кожен наш зубчик має свою анатомічну форму. У кожного зубчика є свої бугри, і ці бугри розділені у нас на оклюзійній поверхні фісурами. Фісури – це такі заглиблення на оклюзійній поверхні наших зубчиків, які і межують, і розмежовують наші бугри. Уявіть собі, що коли у нас прорізаються, наприклад, шості зуби або перші постійні моляри у віці 6-7 років, ці зуби, навіть коли вони прорізалися в нашій ротовій порожнині, вони ще не завершили процес мінералізації. Тобто навіть в ротовій порожнині вони у нас будуть, так сказати, дозрівати ще. Вони будуть насичуватися з нашої слини фтором та кальцієм. Але в цьому зубчику, який ось нещодавно прорізався, він ще не є до кінця мінералізований, є дуже слабкі місця. Перш за все, це фісури та пришийкова ділянка зуба. Чому? Тому що фісури і ці, іншими словами, заглиблення, по-перше, вони дуже глибокі, по-друге, вони можуть бути часто закриті, по-третє, це дуже складно дістати щіткою із цих всіх фісур і все вичистити, тому це інколи буває не зовсім можливим. І ці фісури, вони найостанніші починають в нас домінералізовуватись, тобто їм дуже складно мінералізуватися і бути такими міцними і резистентними до карієсу. Що буде відбуватися потім, якщо, наприклад, у нас буде погіршена гігієна ротової порожнини і ми не зможемо якісно вичищати зубний наліт із цих фісур? Всі ми знаємо вже з попередніх наших відео, що в нашому зубному нальоті знаходяться бактерії, які будуть виділяти кислоти. І от якщо ці бактерії в нас будуть знаходитися в фісурах і цей зубний наліт, і буде виділятися кислота, то дуже-дуже швидко зуб почне псуватися. Спочатку це буде поверхневий карієс, але якщо вже емаль буде вражена, то цей поверхневий карієс може дуже-дуже швидко розвинутися в середній або глибокий карієс.
І дуже часто таке буває, що на наш прийом приходять батьки, приводять дітей, а дітям там 7, 8, можливо там 9 років, і шості зуби дуже зіпсовані. І інколи стоїть питання навіть про те, щоб депульпувати ці зуби, тобто видаляти нерв, або інколи навіть про видалення шостого зуба, тому що невчасно звернулися, спочатку бачили невеличку дірочку, одну або дві, і цей процес дуже-дуже швидко розвинувся і вразив уже пульпу зуба. Тому, друзі, щоб не допустити таких ускладнень, не допустити карієсу або пульпіту в таких зубах, можна використовувати дуже класний, простий і швидкий метод. Це герметизація фісур. Нарешті ми дійшли до цього терміну і що це таке, зараз з вами поговоримо. Герметизація або, іншими словами, ізоляція. Можуть бути два методи герметизації. Це неінвазивна герметизація та інвазивна герметизація. Неінвазивна герметизація або герметизація без розкриття самих фісур. Тобто ми нічого не чіпаємо, ми просто дуже гарно спеціальними щіточками, спеціальними пастами очищаємо поверхню зуба, ми заходимо в самі глибокі фісури, звідти дістаємо теж весь наліт, ми протравлюємо зубчик, покриваємо спеціальним герметиком, матеріалом і засвічуємо. Таким чином, зубчик і ваші фісури ізолюються від потрапляння слини, від потрапляння залишків їжі, від потрапляння мікроорганізмів саме в ці фісури. І фісури мають можливість безпечно мінералізуватися і стати сильнішими. А якщо ми будемо говорити про інвазивну герметизацію, це вже трошечки інший метод. Якщо, наприклад, ваш зубчик має хоча б одну фісуру, в якій є початковий карієс, то, на жаль, ми не можемо покрити цей зубчик неінвазивною герметизацією. Тому що, якщо ми так зробимо, ми просто законсервуємо цей каріозний процес в зубі. І тоді карієс нікуди не подінеться, він все одно буде прогресувати, а зверху просто буде стояти матеріал. Тому в такому випадку використовується інший метод – це інвазивна герметизація фісур. Малесеньким тонесеньким борчиком розкривається фісура, прибирається цей поверхневий карієс. Зазвичай ми працюємо без анестезії, тому що ми працюємо в межах емалі, а ми вже знаємо з попередніх відео, що емаль наша не чутлива, у нас чутливий дентин. І ми працюємо в межах 1-1,5 мм в межах емалі. Прибираємо уражені тканини і після цього вже можемо закривати іншим матеріалом, який призначений для інвазивної герметизації фісур. Після інвазивної чи неінвазивної герметизації фісур ми маємо пам'ятати про досить якісну комплексну гігієну порожнини рота. Тобто ми обов'язково маємо використовувати щітку, пасту, флос і йоршик. Це обов'язково, друзі, тому що якщо ми загерметизували фісури, але не використовуємо всі спеціальні девайси для якісного чищення наших зубів, то зубний наліт і залишки їжі, вони в нас будуть збиратися в контактних поверхнях, тобто там, де наші зубчики контактують між собою. І тут ми покрили, в нас все добре, але якщо звідси ми не приберемо зубний наліт і залишки їжі, у нас буде розвиватися карієс по контактних поверхнях зуба. І виходить, що нам знову доведеться йти і лікувати карієс в цьому самому зубі, але з іншого боку. Тому в даному випадку дуже-дуже багато залежить саме від вас і від того, як ви будете доглядати. Якщо у вас буде хороша гігієна ротової порожнини, і якщо ви підете на цей профілактичний метод герметизації фісур постійних зубів, то, в принципі, ви не маєте тратити великі кошти на лікування карієсу чи пульпіту. Герметизація, вона є досить недорогим методом порівняно із реставраціями фотополімерними чи там керамічними реставраціями чи лікуванням пульпіту. Тому, друзі, краще все ж таки дотримуватись гарної гігієни і ходити на профілактичні огляди. Це буде і краще, і безпечніше для вашого здоров'я, і дешевше для вашого гаманця. Друзі, дякуємо, що долучилися сьогодні до нашої розмови про наше стоматологічне здоров'я. Чекаємо вас на наших подальших випусках, якщо вам було цікаво. Тому бажаємо вам всім добра та здоров'я та до зустрічі в наступних випусках.